Перший сніг не всім мешканцям Дніпропетровщини підняв настрій. 120 населених пунктів регіону було знеструмлено через негоду, зокрема через снігопад та шквальний вітер. Майже 17 тисяч осель ще зранку були без світла через масові обриви електроліній. У Нікопольському та Кам'янському районах швидка не могла проїхати на виклик через погодні умови. У той час поблизу селища Тритузне Новопокровської селищної територіальної громади Дніпровського району застрягло у снігу маршрутне таксі. Надзвичайники відбуксували пасажирський транспорт на дорогу. Крім того, протягом ночі рятувальники прибирали повалені дерева, що стали на перешкоді транспорту. У Дніпрі всю ніч курсували трамваї, аби уникнути засніження колій. Також через негоду у місті сталося 27 ДТП. Патрульна поліція області наголошує про необхідність водіям перевзутися у зимову гуму, аби не потрапити у погодну пастку.